Хотілося б таке, знаєте, дуже цікаве запитання в плані того, я дуже часто зустрічала людей, які кажуть: ну гаразд, ну прийду я до психолога, і що далі? Ну розкажу я, що там у мене відбулося. Ну і що, він мені дасть відповіді на всі мої питання? Ну чим він мені допоможе? Ну от чим? От, наприклад, я з чоловіком сварюся щодня, або мій чоловік мене не влаштовує. Вона мені допоможе змінити мого чоловіка? Ну ось такі, знаєте, такі питання. Чим мені може допомогти психолог?
Мгм. Справа в тому, що іноді просто навіть розповісти комусь, але правильній людині, яка не дасть якихось зайвих коментарів, це вже саме по собі терапевтична дія. Також для деяких людей, які взагалі звикли на собі економити, які звикли все чоловіку, все дітям, все комусь, а для себе нічого, для них терапевтичним буде вже самий той факт, що вони знайшли одну годину, яку вони присвятять собі, і що вони знайшли які, якусь певну суму грошей, яку вони готові потратити на себе. Для них уже сам цей факт буде чимось корисним. Але взагалі, звісно, психологи не можуть вирішувати за людину, як їй жити далі. Це рішення, яке приймає сама людина. Але психологи можуть або надати якісь рекомендації для того, щоб людина внесла певні корективи до своєї поведінки, або в більшості випадків це не конкретні рекомендації, а коли психолог наштовхує людину на якісь думки, на які вона раніше не звертала уваги, і потім людина сама робить певні висновки, розуміє, що тепер вона дивиться на ситуацію по-іншому, і вона вже може приймати якесь рішення, яке буде більш кращим для неї.
І так, дуже вдячна за дуже гарну відповідь і йдемо далі. Яке наступне питання до мене буде?
Так, у мене до вас є питання. Ви досить конкретно пояснили, що треба робити батькам, коли фахівці говорять, що з дитиною щось не так. Але іноді діти, не всі діти ходять до садочку. І, наприклад, скажімо, якщо дитина трьохрічного віку не говорить, деякі батьки ігнорують цей момент, вважають це за норму, ссилаючись на те, що вони почали говорити в чотири-п'ять років, що їхній тато почав говорити після семи років взагалі. Наскільки це нормально, що дитина в трьохрічному, трьохрічному віці досі не говорить? Чи це значить, що якісь порушення у розвитку дитини є? Чи це нормально і вона дійсно потім почне говорити?
Дякую. Це насправді особисто для мене це болюча тема, тому що коли я не говорила так, моя дитина не говорить, я вважаю, що це нормально, бо я, значить, розговорилася, і моя дитина також має розговоритися. Але тут уже має бути замислення над генетичною спадковістю, скажімо так. Це ненормально, що не говорили ви, тепер не говорить ваша дитина, а ще й до цього не говорив ваш чоловік. Пік розвитку мовлення дитини – це три-шість років.
Але якщо дитина в три роки зовсім не говорить, то потрібно обов'язково звернутися на консультацію до фахівців. В два з половиною роки дитина має говорити десять-п'ятнадцять слів хоча б. І мат-, дитина також має розуміти звернене мовлення, вона має розуміти, сприймати те, що ви від неї хочете. Ви маєте обов'язково перевірити її слух. Тобто є три блока, які відповідають за запуск мовлення у дитини. Це центр Брока, центр Верніке і асоціативний центр. Кожен з них відповідає за певні функції. Сигнали до цих блоків йдуть через аксони і нейрони. Якісне ем ер те покаже, коли відсутній білок на аксонах, який передає сигнал. Коли він відсутній, то неможливо передати ось ці зв'язки, тобто коли дитина чує, розуміє і видає звук. І для того ліків для відновлення цього білку не існує просто. Лише комплексний підхід. Що це мається на увазі? Це робота логопеда, робота дефектолога і також медикаментозна допомога. І при цьому всьому це науково доведено, це не просто слова. Якщо в комплексі працювати, то дуже легше, набагато вірніше легше запустити мовлення у дитини. І найкраще це зробити в період від п'яти до семи років. Тобто після семи років запуск мовлення у немовленевої дитини наближається до нулю. Тобто ви маєте розуміти і нести за це відповідальність. Ми говоримо не про тих дітей, які погано говорять, ми говоримо про тих дітей, які взагалі не говорять. І маємо пам'ятати, що навіть при комплексному підході, при комплексній допомозі цій дитині дев'яносто відсотків залежить від батьків. Тому що я зараз поясню. Дитина з вами проводить майже весь час. До фахівців дитина приходить на заняття на двадцять хвилин. Ви маєте дуже чітко дотримуватися рекомендацій всіх фахівців, до яких ви приводите дитину. Ви маєте чітко дотримуватися всіх медикаментозних препаратів, вірніше, ваша дитина має вживати. І лише при такому підході ми можемо говорити про результат. Коли, наприклад, дитина не вимовляє певних звуків або змішує звуки в слові, або дитина заїкається, ось ці всі нюанси ми маємо розуміти, що тут проблема не лише в мовленні. Тут потрібно звернутися також і до психолога, бо ми розуміємо, що тут страждає сприйняття. Тобто лише комплексна допомога фахівців допоможе вам впоратися з тими або іншими проблемами. І дуже часто запитання такі, от моя дитина погано говорить. От я привів свою дитину на, для того, аби з нею позаймалися, а з нею займається дефектолог або психолог. Я логопеда хочу, логопеда. Я хочу, щоб з моєю дитиною працював логопед, а не психолог.
Лише один логопед нічого не зробить. Тому, будь ласка, пам'ятайте про це. І у зв'язку з тим, що я працюю в такій сфері, там, де є дітки особливі, ми так цих діток називаємо, дуже мало дітей, а, а точніше, їх майже не існує, коли дитина просто, е, знаєте, якісь поодинокі. А, і навіть якщо вони поодинокі, вони стосуються багатьох сфер. Розумієте, порушення у розвитку. Тобто це не може бути лише один психолог, один логопед і, або ж один дефектолог. Комплексний підхід, і особливо ще е, до цього комплексного підходу і відносяться також батьки. Пам'ятайте про це, все залежить від вас. Дуже дякую.